Друзі, всім привіт! З вами я І Сьогодні ми поговоримо, чому зникли динозаври. Динозаври зникли 65 мільйонів років тому. Чимало науковців перекона... переконано, що цю катастрофу спричинили два явища. Надто активні вулкани. 65 мільйонів років тому численні вулкани викидали в атмосферу забагато багато, диму парі вулканічного попелу. І оцей весь коктейль затьмарював світло сонця. Призвело до зниження температури. Ой, темпера, температури на всій планеті. Настала Холоденча величезний астероїд. Астероїд це велетенський камінь, що подорожує в космосі із дуже високою швидкістю. І 65 мільйонів років тому астероїд завбільшки 22 кілометри упав прямісінько на землю. Торкнувшись поверхні, він вибухнув, вивільняючи гарячі смертоносні гази, а ще спричинив ущільнення хмар вулканічного попелу. Вулкан плюс астероїд дорівнює кінець динозаврів. Хмари, порох і пара від вулканів та астероїда, затуливши сонце, перевернули до гори Дригом клімат усієї землі. Більшість динозаврів не витримала холоду. До того ж, через брак сонячного світла загинули майже всі рослини, тому динозаврам стало важко шукати їжу. І це теж спричинило їхнє вимирання. Часи після динозаврів, на той час, коли Сталася ця катастрофа, маленькі динозаври вже навчилися літати завдяки пір'ю, що вкривало їхні тіла. Вони змінювалися, трансформувалися тим самим утворюючи нові види і нарешті перетворилися на птахів. У такій подобі. Вони дожили до сьогодні. Отож, виходить, що кури і горобці це нащадки останніх динозаврів. Чи відомо тобі про таке? Якби динозаври не зникли, людина ніколи не з'явилася б за часів свого? Панування на землі динозаври полювали на невеликих ссавців, які нині були б подібні до щурів та мишви. Коли динозаври зникли, вони дали можливість ссавцям розвиватися і. Поширюватися всією поверхнею поверхнею планети, і вже потім з'явилися перші люди. Це відбулося близько трьох мільйонів років тому.